В цілому Євангелії, коли ми чуємо про фарисеїв, то весь час вони займаються тим, щоб когось у чомусь звинуватити. І сьогоднішнє Євангеліє не виняток. Фарисеї схопили на перелюбі. Схопили на перелюбі жінку, і з цього так ніби радіють, задоволені тим, що їм це вдалося зробити. І теж вони хочуть далі схопити Ісуса, бо виставляють Його на випробування, що Він скаже, бо якщо Він скаже, що таку жінку не треба укаменувати, ну то Він порушує закон Мойсея, то його теж можна вже звинуватити в чомусь. Звинуватили жінку, потім звинуватять Ісуса, потім звинуватять апостолів, які будуть проголошувати добру новину, потім будуть ще когось звинувачувати, але завжди звинувачувати, звинувачувати когось іншого. Це такі люди, які не бачать своїх помилок, які не бачать своїх гріхів, які в центрі ставлять гріх іншої людини. І це, ну, в цьому є правда, вони не помилилися в тому, що ця жінка вчинила перелюб. Вони би не помилилися в тому, якби Ісус е, порушив закон Мойсея. Але проблема в тому, що для них найважливіше це побачити гріх іншої людини і поставити його в центрі. Оця жінка, яка є в центрі із своїм гріхом, вона залишається, можемо так сказати, сам на сам спочатку із своїми проблемами, ці всі чоловіки із камінням, які хочуть її вбити. Може, цей образ маємо десь якусь таку картинку в голові з фільмів, з Нового Завіту, дається, дається сцена про те, як спіймали жінку на перелюбі. Тобто вона є в центрі, навколо є ті, котрі засуджують. Потім буде подібна ситуація з Ісусом, коли теж народ буде кричати до Пилата: розіпни його, розіпни його. Це ті самі фарисеї, законовчителі, ті самі праведники ізраїльського народу. Але тут, в даному випадку, вони ставлять жінку, яка дійсно була грішниця, а Ісус не був грішником, Ісус не мав жодного гріха.
Ці фарисеї, вони не бачать самої людини. Чому про них тепер так багато говорю? Тому що ми десь в собі теж можемо знайти, можливо, частинку цього фарисейства, коли ми бачимо гріх іншої людини і пробуємо його поставити в центрі, показати іншим. Це ми робимо тоді, коли осуджуємо інших. Коли я з кимось говорю про гріх іншої людини. Але що відбувається тоді, коли ми засуджуємо, ми не бачимо тоді самої людини. Бо коли ми бачимо саму людину, то ми теж можемо говорити про цей гріх, але для того, щоб цій людині допомогти. Оце робить Ісус. Для Ісуса в центрі не є гріх цієї жінки, бо Ісус знає її гріх, Ісус знає її слабкості, її падіння, Ісус знає наші гріхи, і вони в більшості подібні. Ісус це все взяв на хрест. Для Ісуса в центрі є не те зло, яке ми робимо, але в центрі є добро людини, спасіння людини. Оце є для Ісуса найважливіше. І тому, коли починається цей діалог Ісуса з жінкою, Він якби підводить її з цього падіння, яке вона мала, із цього гріха, із цих, з цієї слабкості. Він підносить її. І це робить Ісус завжди з нами. А чи ми це теж можемо, можемо, але чи робимо це з іншими? Бо можемо засудити, можемо ще більше прибити людину в тих її гріхах, в тому злі, в якому вона є, а можемо навпаки допомогти їй хоча б привстати, а потім людина вже зробить наступний крок. Бо часто людині, яка є у важких гріхах або в якійсь великій біді, їй важко зробити цей крок встати. Але якщо їй допомогти хоча б зробити ці півкрока, хоча б привстати, то вона вже далі, далі піде. Далі вона зачіпиться за Ісуса і зробить наступні кроки. Ісус в цьому Євангелії ми чуємо, що Він поставив фарисеїв на лопатки. Так, таку відповідь вони точно не очікували від Нього. Він сказав, що якщо хтось з вас безгрішний, якщо хтось з вас тут є такий ідеальний, який не має жодних гріхів, то, будь ласка, я вам дозволяю, можете її укаменувати.
А по відношенню до цієї жінки, що він робить? Він відпускає її гріхи. Це, можемо сказати, відбулася сповідь, розрішення гріхів. Іди і більше не гріши, я тебе не засуджую. От це в сповіді відбувається. Скільки ми можемо пережити засудження від інших людей, так, в світі, на роботі, вдома, коли ми щось не так зробимо, можуть нас пиляти, картати, а ти помилився, ти не так це зробив. А коли приходимо до Бога, то Він нас не засуджує. Він каже, йди, але більше так не роби. Тобто більше не повторюй. Ісус є найкращим педагогом, і в цій Його педагогіці завжди є благодать на майбутнє, щоби цього не робити, щоби знову не впасти в цей гріх. Але навіть якщо впаду, то Він завжди чекає з відкритими обіймами. Це є образ Бога милосердного. Амінь.